У Збройних силах показали, як звільняють околиці Бахмута. Військові заявляють, шлях до міста відкритий. Водночас генерал Тарнавський розповів про успіхи на півдні, а українська армія влаштувала нову бавовну окупантам на Запоріжжі. Усі деталі вже за мить. Ви на «Фабриці новин». Я Анастасія Федор. Українські війська просуваються далі на сході. Бійці ведуть штурмові дії, в тому числі і в районі, що південніше Бахмута. За даними Генштабу, росіяни несуть значні втрати. Натомість воїни Зе Ес У закріплюються на відбитих у ворога позиціях. Паралельно частина українських військ утримує вже звільнену Кліщіївку. У Генштабі повідомили, що окупанти намагаються контратакувати, щоб повернути контроль над селом, але безуспішно. Тим часом українські підрозділи діляться новими кадрами боїв за Кліщіївку. Військові зазначають, що населений пункт на етапі планування розподілити на різні сектори. Кожен із них штурмувала окрема група. На відео, зокрема, можна побачити роботу прикордонників штурмової бригади «Сталевий кордон». Інші кадри вже з операції зі звільнення Андріївки. Публікує третя штурмова бригада. Військові показали, як зачищали від окупанта підходи до села, вели ближні бої та відбивали лісосмугу. У підсумку десять вбитих росіян і вісім поранених. Давайте подивимось.
Блиндажик. Держу, держу. Своя! Чисто! Тут блиндаж закрытый. Держи двенадцать. Левый фланг чисто! Вот все два пулемета, что по нам стреляли. Федя, этот блиндаж, где я стою, минус.
За словами командувача силами оборони на Таврійському напрямку Олександра Тарнавського, воїни Зе Ес У продовжують контрнаступ під обстрілами ворога. Тільки за минулу добу окупанти двадцять шість разів обстріляли українські позиції. У відповідь бійці Зе Ес У наносять загарбникам суттєвих втрат. Тарнавський уточнює, за минулу добу у росіян сто тридцять п'ять загиблих та сто сімдесят сім поранених.
Також українська армія здійняла у повітря два склади боєприпасів і один інший важливий об'єкт, який не називають. Крім цього, на металобрухт відправили понад три десятки одиниць військової техніки росіян. Далі цитую. Зокрема, дві бойові броньовані машини, чотири артилерійські системи та міномети, один засіб П П О, один П Т Р К, тринадцять Б П Л А, вісім одиниць автомобільної техніки та дві одиниці спеціальної техніки. Кінець цитати. Окупанти відчувають наближення українських військових не лише у ближніх боях, але й на відстані. Зокрема, в окупованому Мелітополі там пролунало кілька гучних вибухів. Мер міста Іван Федоров із посиланням на місцевих жителів каже, що чутно було щонайменше п'ять вибухів. У мережі з'явилося відео, на якому помітно стовп диму, характерний для прильоту. При цьому окупанти традиційно заявили, мовляв, Мелітополь під захистом, а гучні вибухи – то робота П П О. Та схоже, що воно дало маху. У деяких пабліках пишуть, що попередньо прилетіло у базу з окупантами. Тож чекаємо на офіційне підтвердження від Генштабу. Просуванням Збройних сил України як на сході, так і на півдні задоволені західні союзники. Голова американського генштабу Марк Міллі відкинув усі заяви про нібито провал контрнаступу. За його словами, українські військові, незважаючи на усі труднощі, подолали кілька ліній оборони росіян. І хоч і повільно, але просувається вперед. Ось що каже генерал С Ш А. Далі цитую. Знаю, є деякі коментарі, що наступ провалився. Він не провалився, він досяг принаймні часткового успіху. Є стійкий прогрес. Як я говорив місяці тому, це буде довго, важко і криваво через природу цього конкретного бою, типу оборони, яку збудували росіяни, та можливостей українців. Кінець цитати. Україна має успіхи не лише на фронті, але й у морі. З порту Чорноморськ вийшло судно з агропродукцією та прямує тимчасовим коридором у Чорному морі в напрямку Босфору. Про це повідомив віце-прем'єр із відновлення, міністр розвитку громад, територій та інфраструктури Олександр Кубраков. Судно «Resilient Africa» є першим з двох суден, які зайшли в порт Чорноморськ на минулому тижні по встановленому В М С З С У тимчасовому коридору для цивільних суден. На його борту три тисячі тонн пшениці. Це прорив, який свідчить, Україна здатна забезпечити світ продовольством і без участі Росії та зернової угоди. Цей корабель пройшов по тимчасовому морському коридору, який було створено завдяки Міністерству інфраструктури та Збройним силам. Передбачалося, що по цьому коридору передусім прийдуть кораблі, які застрягли в наших портах після повномасштабного вторгнення росіян.
Проте зараз він використовується як транспортний коридор, а це означає, що Україна стала ще на крок ближчою до повного розблокування портів для всіх вантажів. Адже саме це є запорукою розвитку вітчизняної економіки. Поки що це всі новини. Дякую за те, що дивились цей випуск. Побачимось у наступних.